Ситуація є непростою, але вже потихеньку починається рухатися, починається рух по відшкодуванню збитків, які були завдані 21 червня. Так, 21 січня, 21, вибачаюсь, червня у нас пройшов градобій. Перші поступлення з державного бюджету прийшли минулу п'ятницю, 30 вересня. Тобто пройшло більше 3 місяців. Постанова Кабінету міністрів була ще в серпні. Гроші прийшли на відновлення об'єктів соціально-культурної сфери в розмірі, ну, в цілому на область 22 мільйони. До нас на Виноградівський район по розпорядженню голови облдержадміністрації направлено 12 мільйонів гривень. Це виключно на об'єкти соціально-культурної сфери. І це не у повній мірі. Є чітко розподіл вказаний уже у розпорядженні Кабінету міністрів, а йому передував експертний висновок Міністерства регіонального розвитку та будівництва Кабінету міністрів України. Комісія, розглядаючи кожен акт, тому що складався дефектний акт, акт обстеження по кожному об'єкту, визначала, яку кількість відповідності до кошторисної, до проектної документації, яку кількість коштів необхідно на даний об'єкт. І доходило майже по кожному об'єкту пішло зменшення видатків. Для прикладу, якщо необхідно було на відновлення покрівлі 100 тисяч, комісія виділяла, рекомендувала виділити 90 тисяч, а були такі об'єкти, ну, для прикладу, як ДЮСШ освіти, чи Королівський МНВК, чи Підвиноградівський клуб, де у рази зменшували. Проектно-кошторисна документація на 600 тисяч, виділяють 300 тисяч. Мотивація офіційно нема, є затверджено перелік об'єктів, змінити будь-яку одну копійку, перекинути з одного об'єкту, додати чи відняти є неможливим, оскільки затверджений висновок Кабінетом міністрів. І якщо передбачено на Теково 660 тисяч 359 гривень, значить, це лише така сума. Із цих коштів ми не вкладаємося, але я буду виносити на розгляд сесії і проект зміни до бюджету на 2016 рік. Із перевиконання районного бюджету ми також будемо пропонувати довиділити кошти. Аналогічно звернення ми підготували на обласну раду. В загальному із 16,5 мільйонів нам дали 12 649.
Десь 4,5 мільйона є в нас, не хватає. Але це ситуація в міністерстві пояснюють наступним чином. Якщо шифер побив град, то те, що стропила будівельні, які тримають цей шифер, погнили, то вони не від граду погнили, а <laughs> від старості.
Є в тому логіка.
Так, є в тому логіка, тому багато, багато таких зменшень воно в нас є. Якщо там водостічні труби вже самі по собі старі були і вони таку кількість граду не витримали, обвалилися, то їх визначають, що вони пошкоджені не від граду, а від строку давності експлуатації. Тому ми будемо додавати, будемо виходити на сесію районної ради і просити депутатів додати хоча б ті об'єкти, де критично не вистачає. Так зване відшкодування, допомога була виділена на той період, ми повністю на червень місяць почистили районний бюджет 1 100 000, мільйон була виділила область, і ми розподілили чітко на сільські ради від кількості дворогосподарств, щоб зорієнтуватися, яку суму необхідно. 2 мільйони 100 було виділено. Плюс 448 тисяч ми виділили додатково у серпні місяці. Це на сільські ради. Отож, більше 2,5 мільйонів ми з місцевих бюджетів, з обласного і основна маса з районного бюджету було виділено на не відновлення, а на часткове відшкодування. Тому що ми розуміємо, що за ті пару гривень не відремонтуєш кришу.
Ну, тоді це трактувалося як допомога, матеріальна допомога.
Але так, допомога матеріальна, але матеріальна допомога, вона так і звучить у рішенні, матеріальна допомога, але не на відновлення криші, а на допомогу громадянам, щоб боротися з ним. Тому, ну так, гуманітарна, як матеріальна допомога населенню.
Гуманітарна така,
Ці гроші, які на соцкультсферу, також вже в деякій мірі були, розневірилися, що вони будуть, але вони все ж таки прийшли. І я думаю, що варто чекати, і ми завжди чекаємо, ну, за результатами 9 місяців. Але як були вже роз'яснювальні листи, в першу чергу це потрібно було страхувати майно людям. Ми чекаємо. Всі 6155 актів, всі ми відправили на Кабінет міністрів для відшкодування, для компенсації. По досвіду вже з попередніх років, по досвіду колег, які ліквідовували паводки, які ліквідовували, ну то 50 на 50, що гроші прийдуть. 50 на 50. Ну, І 100% сказати, що будуть гроші, ну, я не можу. Ми не маємо навіть висновка, навіть звіреного. Якщо по соцкультсфері ми за місяць вже мали висновок, що стільки у вас є потреба, стільки плануємо розглянути, то зараз не маємо ситуації. Ці 2 мільйони, що виділяли, ми виділяли якраз без чіткого призначення Іванов, Петров, Сидоров, чи така категорія населення, чи не така.
А може, треба було вказати все-таки яку категорію?
Можливо, треба було вказати, але сільська рада, сільські депутати краще знає, хто має першу необхідність, хто другу необхідність. І для чого виділяти 400 гривень тій людині, яка вже завезла додому металопрофіль? Тобто вони їй не допоможуть. Але ми сільських голів налаштовували так. Є нам на село 10 тисяч чи 100 тисяч, ну нема у нас такого, де 10 тисяч, 100 тисяч на село. Виберіть 10 хат, чи одиноких, чи багатодітних, чи інвалідних, і відремонтуйте, закупіть матеріал на всю хату. Да, для прикладу.
Хтось це зробив, а хтось...
Хтось зробив, хтось не зробив. Навіть більше скажу, деякі сільські ради, для прикладу, така як Теково, які навіть бачачи, що наших 300 тисяч їм не вистачає мало, вони довиділили 300 тисяч своїх. Це вже допомагає. Є деякі сільські ради, які не виділяли. Є такі, що не мали можливості, є такі, що просто вважали, що краще роздати по 400 гривень. Кому яке рішення приймала сільська рада, радилися сільські голови з депутатами, і таким чином були розподілені ті гроші. Плюс додатково з резервного фонду було виділено шифер, плюс додатково на спонсорських засадах виділяли, ми домовлялися з підприємцями, які давали шифер, рубероїд на сільські ради. Це так само ми давали на сільські ради, тому що, ну, я не уявляю ситуацію, якщо б тут в дворі райдержадміністрації розділяли 6 тисячам, я не уявляю це можливим. Тому ми віддали на сільські ради.
На що можуть сподіватися ці люди, от, зокрема, от, вдови, яка я вдовиця живе, хвора жінка, ще навіть не пенсійного віку, отримує 300 гривень із біржі праці. Живе одна з собакою, ніяких там ні харчів у неї, нічого іншого немає. Що їй сподіватися, від кого чекати допомоги?
Є можливість, якщо в залежності від соціального стану або матеріальна допомога, ми інколи виділяємо тут у райдержадміністрацію, ну невеликі, то до 1000 гривень виділяли. Сільська рада повинна також подивитися, переглянути свої резерви.
А гуманітарні місії йшлося, що за кордон були.
Поки що гуманітарні місії жодних надходжень нема. У нас не було. Всі ми розіслали усі посольства, усі консульства, усі благодійні громадські організації, що хто по якій можливості, хто яку має можливість, щоб виділяли. Станом на тепер ми чекаємо. Ми чекаємо і сподіваємося, що все ж таки виділять. Виділять, тому що в межах держави це не є великі об'єми. Це не є великі об'єми. При тому, що резервний фонд складає 900 мільйонів, я вважаю, що 50 мільйонів можна знайти. Пам'ятаємо ми досвід, коли 98-й, 2001 рік давали, повністю відновлювали будинки, чи давали 5 тисяч доларів на відновлення, 10, я чув.
Але попереджали.
Попереджали, і ми рухаємося в бік європейської держави. Ніде в Європі ніколи, ні навіть в Америці не йде мова про те після урагану, що їм держава чи хтось компенсовує, відбудовує. Все це є в нормальній ринковій економіці на плечах страхових компаній. Тому я би рекомендував, не чекаючи якоїсь іншої надзвичайної ситуації, все ж таки звертатися без прив'язки до якої страхової компанії, до будь-якої страхової компанії, все ж таки страхувати своє майно. Адже перше питання, коли ми здавали акти в Кабміні, скільки, який відсоток будівлів, які були пошкоджені, у вас застраховані? Який відсоток компенсований? Коли ми говорили, що у нас 2-3% застрахованих, і це виглядає досить плачевно. У сусідній Угорщині всі, це є за обов'язково платити квартплату, платити страхування. Тому я би порекомендував все ж таки, ну, рухатися до тої практики страхування житла, страхування майна.